Наша спільна ціль – зробити так, щоб кількість підприємців в країні зросла в рази. Людей, які беруть на себе ризики, які ловлять кайф від того, що вони відповідають за себе і створюють щось нове. Ми розуміємо, що ціль будь-якого підприємця – це створювати компанію, створювати організацію, яка буде працювати, працювати, працювати і працювати, створюючи стійку цінність.
Ми розбираємось в бізнесі як McKinsey, тільки в нас нема конфлікту інтересів, і ми вміємо розповідати цікаві аудиторії історії. Це якість контенту, якість цього дослідження, якість журналістської роботи, яку ми робимо, неважливо, це на сайті, в журналі, на конференції чи в Ютубі. Ми будемо точними, ми будемо неупередженими, і ми будемо ставити перед собою питання, а як це може допомогти підприємцю, як це може допомогти менеджеру, топ-менеджеру, чим ми йому цікаві.
Що таке формула стійкого українського бізнесу та українського лідерства?
Знання визначити мету і як туди дійти, і головне, з ким. І зараз, як для мене особисто, люди, які вміють вчити команди, от це така узагальнена формула українського та, мабуть, не тільки українського лідерства.
Як ти зміг зробити кар'єру у Forbes?
Найкраща риса мого характеру – це така трошки нахабна наполегливість.
Які взагалі можливості ми даємо для якісних інтеграцій компаніям, брендам та персоналіям. Ми зрозуміли, для чого ми тут, ми зрозуміли, що важливо нам тут бути, залишатися, продовжувати, хоча період був дуже складний. Ми сформували для себе нову місію Forbes Ukraine. Ми формуємо та розвиваємо культуру підприємництва та підтримуємо бізнес, про що говорив Володимир. Але також тут є другий важливий сенс про те, що ми наближаємо перемогу. Журнал – це один з продуктів, це флагманський дійсно продукт, з яким нас асоціюють, але також в нашій екосистемі ще є сайт, на якому, до речі, більше мільйону унікальних користувачів щомісяця. Це сайт, на якому ви не знайдете рекламних оголошень, які вас відволікають від читання контенту. Це сайт, над яким працює крута команда, яка генерує більше 1800 контентних одиниць на рік. Уявіть собі масштаб. Це також про наш YouTube-канал. Ви теж, я впевнена, знаєте наші проекти. Ми запустили його Символічно у 22-му році, також з початком повномасштабного, і зробили спільно з Starlight Media величезний проєкт «Країна героїв» про компанії, які допомагали Україні вже тоді, допомагали армії, допомагали співробітникам, допомагали одна одній, дійсно винаходили щось нове у мілітарі. І ми зрозуміли, що варто продовжувати, тому зараз в нас є одразу декілька редакційних проєктів. І, звісно, в нас є багато можливостей для комерційних відеоінтеграцій. Також ми маємо досить потужне ком'юніті в соцмережах, і ми маємо ще, звісно ж, окремий напрямок – це бізнес-івенти від Forbes. І на цей рік ми масштабуємося, тому що масштабування – це одна з цілей компанії. І ми запланували 17 подій, з яких 15 конференцій та 2 церемонії Forbes Award – це 30 до 30 та підприємець року, які ми щорічно проводимо в Україні. Це власники, це топ-менеджери великих українських компаній, це підприємці, тисячі історій, яких ми знаходимо, розповідаємо і надихаємося або чомусь вчимося. Довіра до контенту, бо якщо ми говоримо про редакційну частину, то це там максимальна перевірка фактів, це робота з багатьма джерелами. Якщо ми говоримо про комерційну частину, то тут є цікавий факт. Ми не всі компанії розміщуємо на наших платформах. За минулий рік навіть маємо статистику, що 12% звернень до нас ми відмовили, тому що ми також працюємо за редакційними стандартами. І ви не знайдете в Forbes Brand Voice дивних формулювань про найбільших, найкращих лідерів, якщо тому немає підтверджень. Це ж саме стосується цифр. От у нас саме якісна бізнес-аудиторія. Ми намагаємося робити так, щоб вона зростала. Все починається від ідеї, яку ми придумуємо, обговорюємо, маємо кілька зустрічей, спілкуємося, і далі ми приходимо до реалізації. Тому на кожному етапі ми супроводжуємо клієнта, знаєте, все як у салоні бізнес-класу.
Я дуже пишаюсь тим, що Forbes став таким першодвигуном реінтеграції ветеранів в мирне життя. Медіа пробуджує гравців, бізнесменів, а ті беруть на себе ініціативу і ведуть свою гру. Starlight запропонував дуже важливий проект «Ветерани, культура». А старт в мене асоціюється з такою системною роботою навколо місцевих спільнот.
Серед основних фокусів, які ми зараз визначили для себе, це життєстійкість, тобто психосоціальна стійкість. Далі другий елемент – це економічна стійкість. І ще один елемент, можливо, елемент життєстійкості – це активне довголіття. І це проекти соціального впливу, тобто ті, які мають довгострокові позитивні зміни в суспільстві. І тут у нас такі проекти. Якщо це економічна стійкість, то тут ми видаємо такі проектні в нас Проекти з розвитку регіонального підприємництва. І тут ми активно співпрацюємо з Forbes з популяризацією цих проєктів. І, до речі, тільки за період повномасштабної війни разом з нашими партнерами, це і українські банки, і іноземні партнери, ми вже видали, підтримали 522 бізнеси, і вони вже за цей період створили 1077 нових робочих місць. Ми не просто видаємо гранти на розвиток бізнесу, тобто на обладнання, ми ще включили освітню компоненту. Відповідно, наприклад, наші грантоотримувачі на додачу до обладнання отримують навчання майже тримісячне в бізнес-школі МІМ, тобто вчимо управляти бізнесом ефективно. Також ми ще додали одну освітню складову – це профільне навчання, наприклад, для розвитку агробізнесу.
Я думаю, за останні пару років ви всі бачили, наскільки багато новинок і продуктів з'являються в напрямку штучного інтелекту. Тож, вітайте Дар'ю. Дар'я – це цифровий асистент компанії Vodafone.
І хоча кожен бізнес унікальний, ці результати чітко свідчать про потенційні переваги інноваційних рішень.
Коли українці опинилися за кордоном в жахливій ситуації, коли багато людей кинули тут все, що, власне, все, що в них було, і потрібно було відбудовувати абсолютно нове життя, звичайно, люди намагалися спертися на щось тверде. І цим твердим були звички, побутові звички, були в тому числі сервіси, до яких вони звикли. І люди, які опинились навіть недалеко від нас, там, в Польщі, вони намагалися знайти банки, доставку, ліки, їжу, точно до якої вони звикли.
Шукати інших, як в цих умовах 22-го, 23-го, 24-го року, як змінились ваші взаємовідносини як власників з менеджментом, і де ви шукали ті компетенції, яких не було для того, щоб якісно зробити от таку в короткий період часу і в складних умовах зовнішню експансію?
24 роки історії компанії «Нова Пост» або групи «Нова» – це ремонт рояля по ходу концерту.
Як ти приймаєш рішення? Скільки часу на це потрібно?
Спочатку приймаю рішення, потім роблю аналіз. І аналіз, він більше підтверджує, ну, є обґрунтуванням. На співбесідах, коли когось запрошую в компанію, і зрозумів, що приймаю рішення протягом часу, поки кандидат іде від дверей до мого столу.
Чесність.
Так.
Якщо трохи глибше, що в 2024 році дізраптило ритейл-галузь і, можливо, от трошки на 25-й. Чого ви боїтесь?
Ну, у нас саме великий disruption – це cross-border, торгівля.
Я думаю, що за 10 років я з Майбаха пересяду на якийсь китайський автомобіль, тому що це зараз ще ми не готові це сприймати. І тому моє питання до вас, воно дуже таке прямолінійне. Як все ж таки з цим disruption ом жити? А чи дійсно там можна, ви бачите, спосіб побудувати стійку, довготривалу конкурентну перевагу?
Насправді дисруптивність, вона не від Китаю іде, вона йде від запитів споживача. І питання в тому, хто і як з цими запитами буде працювати, і як буде ці запити задовольняти.
Це вперше буде в офлайні.
На що ми хочемо вплинути?
Давайте наступний слайд. Звучить мощно.
Але у нас питання айтішки, тому так чи ні?
Що таке мем? Да.
Якщо мем, то Stalker 3 Coin.
Зеленський.
І Гренландія.
Зеленландія? Ну, це перша ідея. Відкидаємо. Далі.
Давайте разом зустрінемо неймовірно потужна, з неймовірною посмішкою, драйвова, неймовірно талановита Альона. Альона! Голосніші оплески, Альона! У!
Вогні, чисті води змиють і з лиця сум. У житті для зла немає часу. Більше не ховай за гнівом красу. Небо воду дасть, не буде посух. Може, твої очі ясні, сльози рясні, земля суха в себе прийма. Та ніхто не буде тут жити і щиро любити цей світ, коли неба нема. Небо, небо хилиться, хилиться, небо ледь тримається, падає. Тихо, тихо, дихав потилицю, каже нам, що в світі ще правда є.